Доброго дня! Я знаходжусь на виставці АкваТерм 2025, де наша компанія EUROIZOL представляє інноваційні рішення від німецького виробника Sita Bauelemente. Сьогодні Sita – це вибір професіоналів більш ніж у 30 країнах світу. І ми раді можливості продемонструвати сьогодні нашу продукцію. Продукція Sita – це декілька напрямків. Перший – це водовідведення для плоских покрівель, зелених дахів та терас, аварійне водовідведення, парапетні воронки, системи вентиляції, пожежного захисту. Візитна картка Sita – це воронки з поліуретану. Вони відрізняються унікальними теплоізоляційними властивостями, збільшеною формою чаші воронки і, як наслідок, підвищеною водопропускною здатністю. Окремо акцентую увагу на гідроізоляційний фартух. Як бачимо, він не приклеєний, не напаяний, а встановлюється ще на етапі виробництва самої воронки, що забезпечує 100% адгезію ПВХ або ТПО мембрани до корпусу воронки Sita. Як професіонали будівельного ринку, ми наповнюємо рішення Sita всією необхідною технічною підтримкою. Від звичайних простих онлайн-консультацій до підбору кількості воронок та проєктування систем водовідведення сифоновакуумних, гравітаційних та інших.